Перша вакансія, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, називається «Менеджер директу в Інстаграмі». Ну, до речі, відразу хочу зазначити, що це має бути не обов'язково саме Інстаграм, це може бути Фейсбук і будь-яка інша соціальна мережа. Тут важлива сама суть цієї вакансії. Що ж нам потрібно робити? Нам потрібно відповідати на повідомлення підписників і потенційних клієнтів, які надходять в директ, тобто особисті повідомлення. Потрібно відокремлювати важливі повідомлення, які вимагають термінової відповіді, від неважливих і спаму. Тобто, на мій погляд, доволі проста вакансія, яка практично не вимагає жодного досвіду. Де ж ми зможемо працювати? Працювати можна в інстаграм-магазинах, у блогерів і у аккаунтів брендів одягу, косметики, товарів і так далі. Я думаю, що ви самі помічаєте, що більшість зараз магазинів якраз таки намагаються вести інстаграм-сторінки, внаслідок чого і з'явилася така вакансія. Їм потрібні люди, які будуть контролювати потік повідомлень, які надходять на цю сторінку. Ось це і є сама суть цієї вакансії. Виглядає приклад цієї вакансії приблизно таким чином. Тобто тут назва трошки відрізняється, але важлива сама суть. Суть цієї вакансії залишається незмінною. Давайте до неї перейдемо і почитаємо. Дистанційна робота, повна зайнятість, також готові взяти студента. Тобто про що я і говорив, що тут не потрібно практично ніякого досвіду, тут навіть не потрібне навчання, вам всього лише потрібен короткий інструктаж. Менеджер з продажу в інстаграм-магазині, робота здійснюється дистанційно через спеціальні програми. Давайте подивимося обов'язки. Приймати та оформляти замовлення в інстаграм-магазині. Вимоги тут також дуже прості: ноутбук або ПК з постійним підключенням до інтернету. Саме тому, на мій погляд, ця вакансія є доволі цікавою, яка зараз користується попитом і набирає обертів, тому що все більше і більше інтернет-магазинів переходить якраз таки на ведення Інстаграма, куди й потрібні такі люди. Тому я думаю, на неї точно варто звернути свою увагу.